Всім привіт, з вами Блек. І я хочу розказати про огляд, ну, коротше, огляд на SOULCALIBUR п'ять. Сьогодні я пройшов SOULCALIBUR п'ять. Ну, що я скажу, хороша така гра. Ну, бойова система досить легенька для неодмінно від е, всяких тейкенів. Ой, не тейкен, а цього. Як це називається? Неодмінно від Street Fighter, там, де важка бойова система, там, де взагалі капець, ти не пройдеш її один раз. А тут, ну, сюжетка теж коротенька на годину. Там що, там є, коротше, два персонажа. Є дівчина і хлопець, і ді... ну, і протягом сюжету дівчина помирає. І, і хлопець, хлопець має, ну, має помститися за те, що, за те, що померла, ну, за те, що, ну, за те, що вбили дівчину, потім вони, потім він знаходить ще якусь подружку, і вона, ну, там, коротше, в зв'язку тому, що є сюжет, що є цей, зброя, і в неї є різна сила. Ну, чи магія, чи сила, щось таке во. Ну, і вони протягом сюжету там об'єднуються. Ну, він знаходить так само якусь подружку, що в неї теж є та зброя легендарна. Ну, сильна така зброя, що вони цей. Ну, що з допомогою цієї зброї можна перемогти того злодія. Ну і потім протягом сюжету він на них нападають ці всякі монстри, вони тих монстрів перемагають. І. Ну і потім доходять до основного боса і вбивають, і вбиваємо його. Ось. Ну, і в цьому сюжетку. Ну, сюжетка подається, не дуже мені подобається, так подається в тому плані, що. Ну, подається просто такими діалогами, не як цей. Не як натурально, а просто діалогами такими, що текстом. Во, і все. Це якби ти граєш якийсь. Ну, просто по тексту дається там сюжет і все. Ну, таке собі. Я не дуже таке люблю, щоб подавався сюжет через такий текст. Файнер має сюжет має бути так, як сюжет, во, що він має передаватися так, як. Так він має передаватися в, ну, вживу, з, ну, з персонажами живими, во, а не так. Ну, коротше, така собі хороша гра. Для початківців, ну, можна таке зіграти, для хто не, хто любить такі файтинги різні, то може зіграти. Наступну гру то я буду робити потім огляд. Безумного Макса теж зроблю огляд, але було пізніше. Треба ще. Всім па-па, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте лайки.